Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Дивлюся своїх підписників і явних підписаних у хлопців про гарбузи. Ну що, центральна Україна страдає без дощу. У нас, слава Богу, дощу хвата, всього хвата. І бур'яну, і гудина непогана. Чи є гарбуз? Що я вам скажу? Багато скидає. Але вроде би гарбузи є. Ну так не видно. Це було правда. Це ще по прошлому році по досвіду. Я переживав за гарбуз, бігав по всіх огородах, думав, ну все, гаплик, гарбуза нема. А потім він як дозрів, як гудина як упала, і гарбуз весь виліз наружу. Ну так, просматрюється де-не-де. Ну, гарбуз така штука, він зараз ховається в тому. Ну, в водильки. Дивіться, отакий гарбуз. Що хотілося сказати по поводу бур'яна. Є в мене один огород. Ну, я його покажу на закуску. Там не то, що, можна сказати, огород. Він і в прошлому був році, але в прошлому році він там дав із 30 соток 15, ну там, якщо намолотив я, може, два мішка грязно, то було хорошо. І в цьому році він остався такий самий. Чого? Ну, того, що остався. Розкажу, як буду на тому огороді. Що по цьому огороді? Значить, ми цей огород пройшовся я гербіцидом досходовим, пройшовся гербіцидом після сходовим. Питались ми його трошки отсапати. Ну там от сусідів я по неопитності взяв один ряд сівалки під огородом якраз десь може пів метра. І воно туди залазило, і прийшлося там, і ще не міг прополоть просапником, прийшлося прополювати біля людського города вручну. Дружина мене переубіждала: давай полоть, давай полоть. Я кажу, не хочу. Дивіться, весь бур'ян, воно не кругом є бур'ян, є п'ятнами. Але що, чого так сталося? Дуже видно рядки. Ось зараз пройдемося. Дуже видно рядки, із-за чого? Там, де сапачка, ну ця пропольщик сапав його, то там нема бур'яну. Як не странно. А там, де не сапав, там бур'ян прямо так рядок, із кінця в конець, і його дуже знать. Бачите, яка гуда, якась п'ятниста. Ну, я не думаю, що це больна, може просто така. Ось дивіться, ось тут дивлюсь. Бачите, вроде гудина є, он один. Ну, небагато, не знаю, може он другий, може ще щось наросте. Так, трошки є, але не так, як хотілося б. Ну, нам завжди хотілося б як трошки більше. Кстати, Антоновка вже сипеться. Кому треба, приїжджайте безплатно, набирайте.
Дивіться. Ось видно рядки. Ось рядок, ось рядок. Це в рядку немає того, не пропололи. І ще була проблема, що ми не купили гербіцида для двудольних. Оказується, опять же, це ж все досвід. Гербіцид є для однодольних і для двохдольних. Ну, зараз я вам розказую, а може, хтось скаже: "Ну ти що, не знаєш чи що?" Я не знав, чесно, откуда мені знати, що там є чи нема. Я до агронома звернувся, він каже: "Да, треба вам брати гербіцид, який коштує там чи 7 тисяч 5 літрів, чи 7 тисяч". Ну, коротше, ціна була непідйомна. Ви ж всі ж, мабуть, знаєте, коли приходить час обробляти, то грошей практично нема ні в кого. Дивіться, ось тут взагалі чисто, можна сказати, цей кусок. По сравненню з тим, що там було. Але тут якийсь період була трава, люди косили. А там була огородина. Ну, огороди. Ну, тобто картошка всяке разна. Тут була трава, де трава чистіша. Приїхав я ще на один огород, там, де в прошлому городі в році була тут українка, картошка, а там трошки турки. Отут всього в загальному 20 соток. Вона на відео так кажеться багато. Ну, я дивлюсь чужі відео там хлопців, то кажеться, нічого собі огород, він каже, та тут 10 соток. Тобто тут 20 соток. Що по поводу гарбузів, зараз так само не видно, але тут чисто, можна сказати. Ну, де-не-де є щириця. Опять же, це те, що не було грошей на двудольний бур'ян. Оказується, двудольний бур'ян — це щириця, що там, лобода. Ну, цього навіть не знаю, що там за бур'яни, які йдуть на двудольні. І в нас тоді не було коштів купити на двудольний бур'ян гербіциду. А так, якщо б, я його накрив, то я думаю, і чистіше було б і тут. Вологи у нас зараз вистачає, все хорошо. От спеціалісти, знаєш же, що пішов знімати відео і починають всім дзвонити, як не стра. То лежить день, ніхто не набере, а то зла не хвата. Коротше, що я розказував, вже і забув. Ну, коротше, тут більш-менш непогано. 20 соток. Опять же, буду знімати по тому, як это, ну, як буде розвиватися. Що по поводу болів? Я знімав відео болів і показував агроному, він розказував, що якийсь оспоропороз, коротше, купили ми від цієї хвороби порошок.
1 кілограм стоїть 900 гривень. Купили ми 2 кілограма, бризкав я, все мішав у бакову суміш. Як би дивіться результат. Він десь одійшов, десь не одійшов. Чому, як мені розказав агроном, чому ця хвороба ну, преслідує нас, тому що ми з года в год на одному місці садимо одні й ті самі культури. Все, нема сівозміну. Все, їдемо на другий город, покажу, що там робиться. Тут навіть не видно, де рядки, розумієте? А, що не видно, ми тут сапали. Огород ми просапали в цьому році, бо була дуже біда, воно ж після нього, знаєте, скільки бур'яну. Так що, пардоньте, перед цим на участок була соя, і там грязніше. Тут ми сапали. Так, ще один город. Ну тут ситуація така, знаєте, можна сказати, невесела. Що воно буде, не знаю. Ну, ось дивіться. Ось бачите, лежить. Дуже видно цими в рядках бур'ян, але тут я не планував, що буду сапати, бо орендована земля, що буде, те буде. Надо просто було бризкати для двудольових гербіцидів, все було б хорошо. Он аж де ото кущі починається, вона така полоска. І вон де аж кукуруза там заканчується. Тут 40 соток, воно вузьке, але длинне. Бур'яну хватає. Ну, нічого не зробиш. Бур'ян, от цього нічого не зробиш. Тут хіба що так. Рік гарбуз, рік соя. <coughs> І коли соя, не жаліть оцього раундапа, щоб убити бур'ян. Але є препарати для двудолів. Ще раз напоминаю, що є. Чи поражений лист, да, є такі, бачите, зараз дойду ж. Ой, бачите, ось такі жовті. Не знаю, кажуть, що кліщі. Бачите, ось лежить дядя, вон такий кліщі. І той агроном казав: беріть, каже, тріпси через этот видно, ну да, он щось бігає, є, бачите? Якась гадость є. Коротше, його підсасує. І таке слабеньке. Ну, по фінішу побачимо. Але соя, благодаря тому, що йдуть ночі йде дощ, потім 2 дня таке жаре, потім опять дощ, то он соя кущ дуже хороша. По порівнянні з прошлым роком вообще. І дуже в нас портулак мучає. Уже бачите, вже почина скоро зацвіте. Уже навіть цвіте, він викидає. Що з ним боротися, хто? Теж, мабуть, двузлаковий. Так, поїдемо на гектар. Покажу ще на гектар. Покажу. Потім поїдемо, покажу турка. Оце все українку я вам показую. Покажу, потім поїду турку.
Ну і думаю, що турки більше в мене не буде. А це переїхав на гектар. Дивіться, як показано. Бачите, рядок, рядок. І так ідеш, і постійно видно рядки. Бачите, ну, не сапане. Але якщо був би, як воно, для двохдольовий гербіцид, то я думаю, тут би цього не було б. Уже на другий рік, бо я думаю, трошки фінансова сторона покращиться. Вон дивіться, лежить який. Покращиться. І я думаю, що ми з цим питанням вирішимо по поводу гербіцида. От якось воно містами. Но пропольщик, той, що подивіться мене на каналі, ну він купований, але там трошки дороблений. Я думаю, що він свою працю, ну, свою роботу зробив. Там он так от наверху так аж видно аж чисто. Чистіше. В прошлому році тут була соя. І думаю, що може так і прийдеться робити. Год соя, год оцього гарбуза. Ну, так от просматрюється. Вон лежить гарбузик. Десь тут тільки що бачив невеличкий, як кулак. Тут ось бачите, на, мабуть, та ні, ще не скидає. Але цвіту вагон. І земля у нас, як ви бачите, дивіться, хоч коники ліпи. Ну, влага є. Що є, то є. В цьому році взагалі не скажеш. У нас в цьому роді, як в цьому році, як в оазісі. Ночі дощ, потім день сонце, потім опять дощ, потім сонце. Все хорошо, якби не багато даже влаги. Но ще треба було її кормити. Бо я в рядок трошки кинув добриво в рядок через сівалку. А треба було ще на зиму. Ну, якщо в цьому році все буде добре, значить будемо і на зиму сіяти, чи то, ну, сипати добриво. І ось ще, бачите, метрів 9 треба вичищати. І отой кусок можна вичистити, там 20 соток. Просив, коли оформили землю, кажу, дайте мені той кусок. Да-да-да, і так і не оформили. Отак вирізали. А там ви знаєте, скільки бабок треба в той кусок вложити, щоб вичистити, щоб 20 соток. Воно, мабуть, того не стоїтиме, що ти заплатиш за екскаватор, вивезеш, і було б мені 20 год, то можна було б думати про це. Його б за зиму перепалити можна було. Вирубав, екскаватор перекопав там та за день. І я думаю, якщо б там теж було б непогано. Ну, бачите, заростає посадка. Тут бросили, але нічого не роблять, і не садять, і не здають в оренду. Ну, ліс уже, що сказати, вже ліс. Так, поїдемо ще вам покажу турку на одному городі. І будемо закінчувати відео. Дивився Віталіка Глушко. Віталій все про все. То ну, у нього печально. Показував такі тріщини, палець влазить. Центральна Україна, Черкаси, по-моєму.
Біда, дощів нема, каже, уже гудина в'яне, уже така гудина, як осінь, уже перед збором. А ось учора було, ну, позавчора було ноччю, ну не сьогодні ноччю, а вчора ноччю була така злива, гроза, що я ще кажу: "Господи, хоч би трошки Віталіку туди бризнуло дощу". І я ще зробив такий висновок, чого у нас тут постійно така погода, ну особливо в цьому році, що ми ж тут трошки і вже болото. Ну, підарасія тут уже, розумієте? І воно оттуда постійно тяне сырость, там вже постійно дощі йдуть, там страшне. І я думаю, що воно од нас, чи од них тяне до нас, і у нас тут постійно опади, ну, більш-менш нормальні. Ще була думка зробити скачувач оцей двохвальний, але мать не в цьому році. Бо так просто його не зробиш, треба або гідромотор, або там, ну, ціла історія. І побачимо, чи будемо далі займатися вообще цим всім безладом. Все, їдемо на турку. Приїхав на турку. Ось вона починається. Теж десь соток, мабуть, 15, не більше. Бо в прошлому році було ще менше. А боже, ні, мабуть, в прошлому році було так само, але там ми посіяли картошку. Ну, турка, дивіться. Чим мені не подобається турка, во-первых, по-перше, вона хоч і врожайна, вроде бы, да, але ціна менша. А тут ми теж з дружиною пололи цих 15 соток. І в мене ще через пустий огород, ну як через огород, отам ще в кущах є турка, але я її навіть не показую. Мені настільки стидно. Там бур'ян, ну, по шию мені, десь метр 70. Чого? Ми почали там рвати. Бо що сапати вже не було смысла. Ми поки тут висапали, то там він був слабий, його не видно було, того гарбуза. Потім пішов бур'ян, потім пішли дощі, і так воно затягнулося, що ми там, коротше, пройшли рядків 6 по центру, і там, де пройшли, він почав пропадати. Тут, так, кстати, та сама історія була. Мабуть, коли ми тут його рвали, тому що міждуряддя тут було чисте. Ми його сапали тут, де рвали, де сапали. І тут таке, дивишся, вже такий гарбузик був, як кулак. Хоп, пов'яв, пов'яв. Як щось я вроде би його під'їдало. Тобто, що тут з ним трапилось, не знаю. Побачимо. Побачимо, коли упаде гудина. Упаде гудина, потім будемо дивитися, що. Надо кормити осінню, кормити весною. Коротше, тільки кормити і кормити. Тому що в прошлому році вивчав таку тему. На гектарі гарбуза 60 тонн, з гектара гарбуза 60 тонн оце бадилки, насіння, гарбузів. Тобто продуктивність із землі витягує 60 тонн, наростає маси. Отак правильно.
Отакі відео. Той огород я не показував, що кажу, ну нема смысла. Там, ну, просто сплошний бур'ян. Покажу вже, як звалкую, тому що, ну, стидоба, да і все. Така картошка. Отут славянка, така ще зелена, а там щось біле вже біліє. Чи фітофтороз її накрив, чи я не знаю. Нічого, на другий рік будемо боротися із двудольовим бур'яном. Я думаю, все буде добре. Так. Виноградик, що тут? Буде вино чи ні? Хто зна. А ще мені робили такі зауваження по поводу відео. Що ти знімаєш. Я багато відео знімаю одним дублем, тому що я сам не можу зняти багато, знаєте, такі. Це зараз я з кожного участка візьму відео, змонтую і виложу вам як цілим. А коли ти сам, і стараюсь зняти одним дублем, щоб його виложити. Тому що нема в нас проводного інтернету, і це я бачу у багатьох у кого, хто знімає одним дублем. Колись є такі і буксують, і підтрають, тому що не все знаєш, що сказати. Відео зняв, по гарбузам отчитався. Віталіку все про все. Держись, тримайся, все буде добре. Головне, щоб ми були живі і здорові. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.